Ваша поддержка. Приходите и поддержите наших украинских атаманов.
Одна поразка лише у Матео МОДУНЬО проти Джозефа Джойса, який також досить серйозний боксер з Великої Британії. А у Джозефа Джойса, в свою чергу, також лише одна поразка. І ця від Олександра Усика. Ну що ж, Олександре, з Богом! Такий погляд Олександра важко витримати.
Да, но сейчас его выдерживает, кстати, МОДУНЬО. На пресс-конференции он первым, на взвешивании он первым отвел глаза. Сейчас не стал этого делать. Заряжен на поединок.
Що ж, останній двобій сьогоднішнього вечора розпочався чотири нуль не на нашу користь. І в бій йде наш олімпійський чемпіон Олександр Усик.
Да, лучший боксер по версии АИБа две тысячи двенадцатого года.
До речі, ось я згадав про програний бій Матео МОДУНЬО Джозефу Джойсу, так там взагалі нокаутом програв той двобій. Ну і поки що те технічним нокаутом
Ну, техническим нокаутом. Там на самом деле было, да, рассечение, и по сечке сняли МОДУНЬО. Вот, но в целом, конечно, проигрывал там МОДУНЬО Джозефу Джойсу. Но мы помним бой нашего Александра Усика против этого британца. Джозеф действительно один из лучших супертяжей во всемирной серии. И помню, да.
був один з найкращих, адже найкращого ми знаємо.
Ну, он лучше, понятное дело, Усик. Но Джойс был хорош. Помним, дал бой нашему атаману. Видим, не спешит Александр. Держит центр ринга, но пока что изучает соперника.
Те, про що ти казав, швидкі руки у Матео МОДУНЬО, ми це бачимо, хоча це лише перший раунд, а як ганяти суперника по рингу, ми добре знаємо, як це вміє робити Олександр Усик.
Да, руки быстрые, обратите внимание. Понятное дело, что все равно с, э, конкурировать в скорости с Александром Усиком сейчас в супертяжелом весе э, мало кому удается.
Ну і тут серіями намагається МОДУНЬО працювати. Також, думаю, не дуже приємно йому, що Олександр Усик шульга, тому тут очікувати, що ліва при... може прилетіти в будь-який момент. То МОДУНЬО.
Спокійно, до речі, В'ячеславе, звернув увагу, як спокійно розпочинає сьогоднішній бій Усик.
Да, неожиданно, кстати, то, что Усик э, у нас держит центр ринга и идет вперед. Он прессингует. Хороший правый боковой от э, Саши проходит. Казалось бы, по логике. Опа, а что здесь было? Взял колено у нас э, Модуньо.
Ну, не відраховують поки що.
М-м, да, ну, посмотрим на повторы, что там было. Так вот, по логике должен был Модуньо своей массой давить и идти вперед на нашего атамана. Все наоборот.
Не так легко, ти знаєш, піти на козака. І ми це зараз бачимо. Взагалі затискає кут Олександр Усик Матео Модуньо і просто зараз не випускає. Подивись.
Да, хороший раунд для украинца. Начало было... В общем, начало было такое разведывательное, но потом под концовку показал, кто есть кто здесь Саша.
Ну тут, тут, тут. Ну тут зарахувати буде взагалі дуже важко. Після такого раунду раунд я все ж таки буду вважати це, як то кажуть, в одні двері.
Да, в одну калитку первый раунд, можно и так сказать, что точных ударов от э, Модуньо практически не было, одни промахи, ну а Саша мы видим на повторе.
Ох, тут ліва.
Да, хорошо попадал с двух рук.
Ну і тут ти подивись, як навідмаш Модуньо правою, ну там ледь півгодини не пройшло, він так замахувався, ну. Це на руку Олександру Усику. дев'ять десять одностайно на нашу користь, перший раунд є. Тут треба лише нарощувати.
Да, посмотрим, будет ли что-то менять в своей манере Модуньо. Потому что если в такой манере он будет продолжать боксировать, конечно, шансов у него мало. Пятиться назад от Усика — это закапывать самого себя.
Знову ж таки, впевнено, легко розпочинає другий раунд і Олександр Усик. Хоча, зверни увагу, і Модуньо дещо пішов вперед.
Ха.
<laughs> Пританцьовує Олександр Усик.
Какие быстрые ноги, да? У нашего Александра, который уже в который раз выходит в ринг в таких розовых боксерках. На вопрос, почему такой цвет, он говорил, что это все из-за э, дочки в первую очередь, для нее он такой цвет выбрал, а во-вторых, в общем-то, он любит яркие цвета и считает, что э, его боксерки должны отвлекать соперника.
Тримає, тримає на відстані витягнутої руки, як треба, Усик свого суперника, а ось ближче не підпускає. Хоча за зростом бачимо, що трошечки вищим, здається, Матео Модуньо, не здається, він і є трошечки вищим. Але різниці для Усика бачимо, що немає. Він боксує у своєму стилі, він боксує у своєму раунді, ну тут серії підключились три удари у тулуб суперника.
Да, ну там спасательный пояс, конечно, у <laughs> Модуньо. Но в любом случае, посмотрите, сколько ударов проходит от Александра Усика и берет колено снова.
Є, рахуй.
И нокдаун, нокдаун. А Модуньо покачивает головой. Да, тяжело, можно понять. И мы видим на левом э, бицепсе там э, Мухаммед Али, изображенную Модуньо. Но Саша добивает Модуньо, и досрочная победа.
Все.
Что мы говорили там?
Злість, спортивна злість у Усика була.
Мало, по мало побед досрочных у Усика. И вот он до... добивает Модуньо. И на радость всем нам досрочная победа. Очень и очень
Ну, дякуємо, Олександре.
яркая, зрелищная и уверенная победа от Саши.
Ти знаєш, В'ячеславе, тут така спортивна злість.
Спасибо тебе.
От ти правильно кажеш, ну чотири поразки Олександр Усик просто почав розстрілювати суперника. Ну і Модуньо що? Ну що він тут міг зробити? Я задавав питання сьогодні вам у студії, тобі, В'ячеславе, Аліні Шатерник і Васі Ломаченко. Ну коли ж, коли ж будуть перемоги?
Ну вот, вот.
Хочеться у Усика дострокових перемог. Ну відповів мені сам Олександр Усик.
Дождались. Да, Александр Усик имеет э, мощный удар. Когда это нужно, мы видим на повторе эти точные атаки Александра. Ну что, пустил на фарш атаман итальянского грома.
Ну, от таким от був сьогоднішній бій. Ну, дійсно, от хочеться сказати велике спасибі Олександру. Потрібно було, нам дуже потрібна була ось ця перемога. Ну, чотири один вже ми про це.
Да, и очень хотелось именно такой победы на самом деле, согласитесь, после такого поражения от всех ребят.
Просто красень.
Саша сейчас все-таки показал, что в Киеве мы вас ждем
Дякуємо, Олександре.
не с хлебом и с солью, да.
Твоя пісня, пісня переможця лунає. Ну, Матео Модуньо сьогодні не встояв проти Олександра Усика. Руссо просто вирішив не виходити. Ось такий він українець, справжній український отаман Олександр Усик, і приносить нам таку жадану перемогу тут, на італійській землі, чотири один. Все ж таки є вона, ця єдина перемога. Ну і дякую, звичайно, всім, хто зібралися. Олександр Усик, знову ж таки, пританцьовуючи. чотири один. Ну,
Снова четыре один. Еще раз напоминаем, что Была такая же картина у нас в предыдущих матчевых встречах. На выезде мы проиграли четыре один. Сейчас снова это делаем. Но у нас есть ответный матч. девятнадцатого апреля. Дворец спорта. Приходите, поддержите украинских атаманов. Поддержка очень и очень нужна.
Знову ж таки, як вбивав. І ось цей момент. Просто опустився, зрозумів, і очі починають блукати. Почали блукати у Модуньо. Ну і тут зупинив бій рефері і зробив все правильно.
Да, ну, как-то так, как показалось, Модуньо потерял уверенность в себе. Посмотрите на глаза.
Ось тут правильно, ось тут правильно. Перший, знаєш, правильний повтор сьогоднішнього вечору. Ну що ж, шановні друзі, ми сьогодні програли чотири один, але у нас є шанс ще у Києві. Сьогодні для вас працювали я, Володимир Кобельков.
Я, Вячеслав Паначевный. Не все закончено. Держим кулаки за наших. девятнадцатого апреля ждем вас во Дворце спорта.
Ще обов'язково почуємось.